Анжеліка, підкажи як психолог, як впоратись з постійним стресом та вигоранням, з яким стикається кожен українець з моменту повномасштабного вторгнення?
Дякую, Діана, тобі за запитання. Я впевнена, що кожен з нас знає, як можна подбати про себе, зробити щось приємне, задоволене для себе тут і зараз. Це може бути або якась прогулянка, або безпечне спілкування з друзями. Це можуть бути будь-які ресурсні дії або задоволення для себе. Може це бути і фізичні, наприклад, якісь базові фізичні, тобто якась їжа, придбати для себе щось, спортом позайматися, або взагалі піти до кав'ярні попити каву, наприклад, як ми з тобою зараз з тобою, так, звичайно.
Як ми зараз.
Але найбільша проблема не в тому, що як ми знаємо, як задовольнити свої потреби, загальмуватися, як зупинити цей стрес, а то, що ми собі не дозволяємо це зробити. І це найголовніше. І тому що а, якщо наше тіло не може вже впоратися, тому що ми не сприймаємо цю реальність, розумієш? Тобто у нас є якісь свої особливі думки, і ми відмінні від реальності. І ніби ти бігаєш по зачарованому колу з нереалістичними вимогами до себе. Чомусь я раніше встигав, а зараз я вже не встигаю. Чомусь я раніше все зрозуміла так зразу, а зараз мені потрібен час. Я не маю права розкисати. Це зараз взагалі такий девіз.
Угу. Так, справді, є таке.
Да, розумієш, таке, да. Тому я, я не можу розкисати, я не можу е, комусь пожалкуватися, що зі мною відбувається, тому що я розумію, що да, там десь комусь ще гірше від мене. І коли такі автоматичні думки з'являються, це вже такий, знаєш, маленький дзвіночок. Дінь-дінь, це вже треба тобі вже відпочити, дати щось корисне для, для себе, щоб задовольнити свої особисті потреби. Якщо пам'ятаєш, в літаку, да, перше правило – одягни маску на себе, а потім, звичайно, Діана, звичайно.
Угу, так. А потім на дитину.
Тому, якщо ти не подбаєш про себе, то тобі вже буде дуже важко дбати про інших.
Угу.
Тому починай з себе. І найкраще всього, згадай про свої улюблені справи, які ти любиш робити. І це також може бути хобі.
Дякую тобі.
Дякую тобі, Діана, також.